Перепади емоційних станів під час війни та й будь-якої іншої небезпеки для життя – це нормально. Головне – розуміти, як повернути себе до раціонального стану і старатися не піддаватися паніці. Без двох днів рік, як в Україні розпочалося повномасштабне вторгнення. Як за цей час змінилося емоційне становище житомирян та погляди на планування життя, де ми подорослішали, а де ще потрібно вчитися, цікавилися у перехожих.
Чесно говоря, тоді, коли воно почалось все, була депресія. Ужасно. Ми живемо біля 95-ки, всі виїхали і плакали, і що хоч було. Зараз трошки, ви знаєте, як наші почали трохи їх гнати, цих тварей, то ми трохи довольні, трошки заспокоїлися, живемо більш увереніше. Отак можна сказати.
Чи будуєте якісь плани?
Ну, ми на пенсії, які можуть бути плани? Ми тільки думаємо, щоб внучка інститут воєнний закінчила, дочка, щоб <laughs> жива осталася. Які можна плани будувати? Треба ждати, треба ждати і жаліти тих людей, які от без домівок осталися. Ми в такому місці живемо, і слава Богу, наш дом ще цілий.
Дуже сильно змінилися. Сприймаємо по-іншому нашу реальність, наше життя. Діти живуть в такій реальності, що тільки тривога починається, і він вже реагує, що маємо йти на низ. Ну, не в кращу сторону.
Але емоційно, чи почуваєтеся зараз стабільніше, ніж у перші тижні?
Так, вже звикаєш. Це погана звичка, але, на жаль, звикаємо до всього. Мусимо.
Як будуєте життя? Чи є якісь плани?
Нічого не будуємо. Ну, просто живемо. Прожили і дякуємо нашим захисникам.
Ну, звісно, що змінився.
Яким чином стосовно для вас?
Ну як? Ну, бачите, я вже старий, нічим допомогти толком не можу. На четвертий день ходив у воєнкомат, мене там, коротше, відправили, сказали, що старий. О. Ну, що ми можемо ще?
Чи так само зараз емоційно важко хвилюватися, переживати, ніж в перші тижні?
Самі. Ну, звісно, дивіться ж, наших хлопців скільки возять, о, скільки хоронять. Ну,
Чи маєте якісь плани на завтра, на тиждень вперед?
ой, які тут плани. Плани в таких особих не загадуються зараз.
Дуже змінилось, звісно, постійне напруження, тривога якась, все. Ну, але думаю, що скоро це скінчиться. Ми в всякому разі дуже надіємося на це, що наші хлопці скоро вирішать цю проблему, і ми вже будемо всі посміхатися, і скінчиться ця наша тривога, і безнадьога якась, і все.
Як особисто ви відволікаєтеся від такого тривожного стану?
Будемо.
Чим займаєтесь?
Працюємо, ходимо на роботу, <laughs> намагаємося заробити якось, тому що життя зараз дороге, тяжке, тому стараємося працювати і ну, домашні якісь, я не знаю, рукоділля, ще щось таке, внуки, діти, отако і переживаємо.
Мабуть, що змінилося, так думаю. Самі розумієте, що зараз робиться.
Ви чи почуваєтеся зараз емоційно стабільно? Чи є таке саме хвилювання?
Та як вам сказати, а толку, що хвилюватися? Що буде, то буде. <laughs> Якщо брати дурне в голову, тяжке в руки, то нічого доброго з цього теж не вийде.
Яким чином зараз організовуєте своє життя? Чи є якісь плани, зважаючи на небезпеку?
Ой. Плани є, а одне діло, як то кажуть, предполагати, а друге діло розполагати. Ми можемо тільки предполагати, один Господь Бог розполагає.
Якщо зрівнювати з початком, то зараз набагато менше хвилюємося, особливо коли повітряні тривоги, тому що привикли, на жаль. Але якщо дивитися, як змінився стан, який був до військового стану або зараз, то, звичайно, зараз гірше, ніж до війни.
Як відволікаєтеся, якщо все-таки тривожно стає, коли страшно?
Ну, я тренер по танцям, тому мені танці допомагають моє все життя. <laughs> Якщо якісь проблеми чи є щось, то зразу тренування і все.
Эмоции те же самые отвратительные. Вот. Не могу вам сказать, насколько изменить.
Чи почуваєтесь зараз емоційно стабільно? Чи так само є хвилювання і тривожність?
Хвилювання и тревожность. Так точно. Да.
Чи будуєте якісь плани на життя, чи живете?
Пока не будуем. Жить так же дальше, терпеть. Все, спасибо большое.
Дякую вам. Гарного дня.